Дуже часто для нас важлива думка оточуючих. Через ці погляди хтось опускає руки, хтось забуває про свої мрії, дехто опускається на дно. Існує безліч літератури на цю тему, але дуже часто це переказ того, що вже було написано, чи істина, яка існувала завжди. Тобто заново вигадувати не потрібно. Для прикладу наведемо декілька визначних осіб із Біблії, які можуть бути прикладом, що ніколи не потрібно опускати руки і забувати про свій потенціал. Приклад перший. Сара, яка не мала дітей. Незважаючи на те, що сам Бог їй обіцяв стати матір'ю народів, мабуть, в тому числі і через думки оточуючих, вона дозволила Аврааму завести сина, так би мовити, на стороні з її дозволу. Але незважаючи на те, що люди бачили в Сарі безплідну жінку, Бог бачив у ній матір багатьох народів. Приклад другий. Дуже легко уявити, що коли майбутній цар Давид був маленьким, коли пас вівець і допускав якихось помилок, як це завжди буває у будь-якій професії, тим більше коли ти молодий, міг йому сказати, що пастух із нього ніякий, що потрібно бути уважним, а не бринькати на арфі. Але люди бачили одне, а Бог бачив у ньому могутнього царя Ізраїля. Приклад третій. Йосиф, якого брати продали в рабство. Якби вони його бачили видатним єгипетським чиновником, то або убили б, переживаючи за своє майбутнє, або цього не робили. Але наскільки вони помилялися. Дивлячись на ці приклади, зрозуміло, що ніхто не знає свою долю. Неважливо, що думають про тебе оточуючі. У кожного є свій потенціал, який не потрібно розтринькувати, і Бог має для кожного свій досконалий план.